Мир, коли всі спільно разом радіють, веселяться, спільно раб- працюють і готові до всього. Уміння слухати — це коли тебе поважають.
Для мене вміння слухати — це давати змогу говорити іншим. Коли людина мене слухає, коли люди мене слухають, я відчуваю повагу до себе.
Благополуччя – це коли ти щасливий і нічого не потребуєш.
Щоб поліпш- поліпшити своє здоров'я, я їм крупи, каші, овочі, фрукти.
Для того, щоб поліпшити своє здоров'я, потрібно вирішити всі внутрішні конфлікти, іноді відпочивати, наприклад, займатися йогою.
Моя мрія стати візажистом. Щоб ним стати, потрібно гарно вчитись, закінчити школу і опанувати мистецтво візажу.
Мені не подобається війна, але мені подобається, що другі країни нас підтримують.
Мені подобається, що наш народ дуже дружній, можна сказати, щасливий, і мені не подобається, що Росія забирає наші землі.
Якби я могла, я б стала супергероєм і захищала наших українців.
Якби я міг, я би став би залізною людиною і відбудував би всю Україну.
Я хочу стати найрозумнішим супергероєм, щоб робити роботів і відбудовувати нашу країну.